Іспанська народна казка Пастух, кобра і лисиця. Ішов чоловік дорогою і побачив під великим каменем кобру, що здихала. Кобра теж помітила чоловіка і стала благати, аби він витяг її звідти. За це вона дасть йому все, що він забажає. Чоловік витяг кобру з-під каменя, але вона замість винагороди сказала, що з'їсть його. Чоловік аж остовпів від такої невдячності і сказав: «Добре з'їси, але спершу ходімо до судді, хай розсудить нас по правді». Вирушили вони в дорогу. Незабаром зустріли вола. Змія спитала, чи це не суддя? Чоловік відповів, що ні, і вони пішли далі. Трохи згодом зустріли вівцю. Змія знову спитала, чи це не суддя? І чоловік сказав, що ні. Та ось зустрілася їм лисиця. І тоді чоловік сказав, що це суддя. Вони розповіли їй, у чим річ. Але лисиця не захотіла відповідати, сказала, що їй спершу треба глянути, де все те сталося, аби знати, як було насправді. Повернулися всі на те місце, і лисиця звеліла, щоб змія залізла туди, де була раніше. Тільки-но вона це зробила, лисиця звеліла чоловікові, аби він добре придавив її каменем. Знатиме, як бути невдячною. Чоловік спитав у лисиці, скільки ж він має заплатити їй за пораду. Лисиця попросила в нього найкращих курок. Тоді чоловік пішов додому і розповів про все жінці. Жінка не дозволила брати курей, замість них порадила взяти собаку. Чоловік так і зробив. Проте, коли він підійшов із мішком до лисиці, вона понюхала і сказала: «Може, це й кури, але мені вони смердять псиною». І мерщій дременула, бо чоловік розв'язав мішок і випустив собаку.
Собака погнався за лисицею. Лисиця бігла і примовляла. Хутчіше, мої ніженьки, на цьому світі самі лише пастки. Діставшись на вершину гори, лисиця стала лизати свої лапи і промовляти. Ой, мої лапки, як ви чудово бігли. А потім: ой, мої вушка, як ви стирчали. І тоді озвався хвіст. А я, моя господиня. А ти мовчи, гримнула на нього лисиця. Весь час мене затримував волохатий.